Дівчата, вітаю! Коли ми говоримо про гладку та сяючу шкіру, glow skin – це коли вона ніби підсвічується зсередини, це те, що так подобається багатьом дівчатам. Дуже часто це саме про використання активів у догляді. Сьогодні хочу показати два засоби, котрі я сама використовую для цього, що надають вашій шкірі ефект відполірованого яблучка.
Професійна сироватка для гладкості та сяйва шкіри від Терамід містить потужну суміш двадцять відсотків м'яких кислот у поєднанні із заспокійливим пептидним комплексом, що стимулює оновлення шкіри, запобігаючи подразненню. Саме мигдалева кислота забезпечує м'яке відлущення, зменшує зморшки та створює гладку та пружну шкіру.
Головною відзнакою саме цього засобу є його м'яка дія і те, що він підходить навіть для чутливої шкіри.
Після повного поглинання сироватки зверху використовую ніацинамід Glow Крем від Transparent Lab. Легкий крем-гель на основі п'яти відсотків ніацинаміду, комплексу амінокислот та керамідів для зволожування, а також освітлювання та вирівнювання тону шкіри. Регенерує, зменшує пігментацію постакне та наслідки запальних процесів. Після використання шкіра миттєво насичена та доглянута.
Професійні формули, круті результати та наші найкращі рекомендації для придбання та більш детальної консультації чекаємо вас у Direct. До зустрічі у МіМіМі!